Так!
Зустрічайте нові пригоди Barbie, що відбуваються за межами планети.
Попкорн! Тату?
Щойно отримав повідомлення з палацу. Король обрав склад експедиції для перезапуску зірок.
Обрав тебе?
Ні, його радник обрав тебе.
Мене? Як страшно, тату. Що робити?
Твоя мама сказала б: запитай пораду у серця і йди до кінця.
Уявити світ без зірок.
Barbie вирушає досліджувати далекі світи
Експедиція вирушить до серця галактики і врятує зорі.
з новими друзями,
Сукня просто космічна! Дякую.
Привіт!
Я вражена, що навіть у святковому одязі ти літаєш так швидко.
містичні істоти, цілий світ пригод
Вона неймовірна, мені до неї далеко.
Розслабся, ти як риба у воді.
і один шанс на порятунок галактики.
Добре, зробимо це.
Двигуни готові до запуску.
Місія Barbie
Barbie лідер, хай довіриться інтуїції.
приведе її на край всесвіту.
Все йде від серця, принцеса Зоряне Сяйво.
Barbie. Зоряні пригоди. З 18 серпня у кіно.